Доброго вечора, люба моя. Без тебе час тягнеться вічність. Поруч з тобою я літаю, ніби на крилах. Без тебе мені неба не треба. Ти моя весна, яка цвіте пишними квітами та різнобарвними фарбами у моєму серці. Як козак, що ніколи не знаходить спокою, знайшов я упокоєння в твоїх очах. Ти мій спокій, моя відрада. Чи згодна ти, моя мила, розділити зі мною долю в радості і в горі і стати моєю опорою? Обіцяю тобі, любов моя буде міцною, як козацька воля, і ніжною, як перший весняний цвіт. Чи будеш ти моєю, моє зоре ясне?
Усі заходи та сходи сонця я хочу зустрічати з тобою. Мрію, що прокидатимусь у твоїх теплих обіймах. Ти моє щастя. Засилай сватів після Пасхи.